Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Сьогодні хочу посадити свій ось цей нещасний антуріум. Зараз намішаю ґрунт і посаджу його у прозорий горщик, там, де росла в мене орхідея, щоб мені бачити, як він росте, чи пускає корінці, чи все з ним нормально. Тому ви, е, міша... вибачаюсь, е, мішаю ґрунт, висипаю ту кору, яка є у мене, е, залишилась під орхідеєю. Так, насиплю кора, ще є в мене такої мілкої фракції. Ось така вона дрібненька. Ще такої трохи кину. Так. Далі накидаю трішки моху сфагнуму сухого, ось такого. Мох кидаю. Сиплю агроперліт, висипаю чимало, щоб ґрунт був рихлий. І насипаю трошки вермикуліту. Вермикуліт <clears throat> і ґрунт універсальний. Ось такий. Ні, не, не універсальний, для декоративно-листяних. Висипаю весь. І замішую. Дехто каже, сади антуріуми просто в кору, як орхідеї, але я просто в кору не хочу. Посажу в отаку мішанку. Господи, навіть іграшки попадаються. <laughs> Це Даня десь, мабуть. Так, візьму таку лінійку ще. Так, і ось так замішую. Тут є в цьому ґрунті і вугілля, тому так. І покажу зараз, який вийшов ґрунт. Ось, бачите? Ось такий ґрунт, ось такий він рихлий. Бачите? Рихлий ґрунт ось такий, ось так він гарно сипеться. Для того, щоб мені наростав і давав нові корінці. Ось так. Так, ну і зараз хочу зачистити цей же ж антуріум. Його ж потрібно почистити, тому що він, на ньому повно ось цих лусочок. Так, беру його, треба привести в порядок. Так. Ну, я поки що, мабуть, відео зупиню, щоб не займати багато часу, почищу, а тоді вам покажу і вімкну знову.
Так, ну що ж, друзі, дивіться, почистила ось один такий, пальма така нещасна. Ось так почищала. До речі, тут, а ну зараз, може, трохи вікно, бо стемнувато щось. Так, о. Тут, до речі, є нові рости. Не знаю, підуть вони далі чи не підуть. Ну, були, росли. Так, ось другий такий. Взагалі, бачите, коріння майже немає. Також ось є нові рости. Хто знає, чи вони будуть далі рости чи ні. І ось тут ось таких три, бачите, на боки пішли, вони ростуть. Тут трошки є ось корінчиків, ще й такі ось непогані, світленькі, бачите. І зараз я їх оце трьох буду зараз і саджувати. І потім я його посажу і поставлю в тепличку. Ну, ось сміття, те, що я з нього понаривала. Ну, досить така купка чималенька сміття. Так, тепер беру горщик цей прозорий. Так, як вам, щоб видно, ось так поставлю, щоб видно було. Так, ну спочатку насиплю на дно, на дно ґрунту. Так, так, це я тут насмічу, зараз щось підстелю, а то буде зараз все в цій землі. Так, ось так. Отже, насипаємо таке під низ, щоб кори більше було. Насипаємо. Ох, божечки. Так, насипаємо. І, а ну, пробуємо. Ну, я думаю, в принципі, нормально буде. Да? Ось так їх саджу. Втрьох, так як вони росли, так я їх і посажу. Так, ну і підсипаю тепер землі. Так, будемо дивитися, що воно з цього всього вийде. Не знаю. Побачимо. Ну, надіюся, я його пізніше тоді пролью ще укорінювачем. Так. Сьогодні обробляла свої рослини актеліком на балконі, тому що на одній орхідеї мені ніби з'явився кліщ. Тому, так, щось вони мені нерівно. Йшла посередині, а воно щось виходить збоку. Так. Так.
Сюди. Воно просто кори багато і такий сильно повітряний ґрунт. Так, я цей великий листок, мать, обріжу. Ось таке горе, горе, горечко. Ну нічого, надію, що все буде добре з ним. Так. Ось так. Ну, так, ну так. Так, ось цей великий листок. Ось цей зараз обріжу. То він такий нещасний. Так. Ну що, ну ніби все. Ось так. Блін, дівчата, нема штативу, незручно, звичайно, це все цим займатися. Ніяк собі не придбаю штатив. Ну, ось так. Ну, ось так щось вийшло. Ось так я його посадила, втрьох садила. Зараз я його пролью з корневіном, намішаю корневін, у водичку зараз налью і полью. І накрию ще пакетом зверху, щоб листочки, тому що листочки ще такі досить підв'явші, ось цей, мабуть, зараз також відріжу, щоб вони трошки прийшли в норму. Пообрізаю ось це коричневе, то, в принципі, можна і зараз, да? Ось це коричневе обріжемо. Ось так. Кінчики. Дивлюсь, що він в мене не заражений, може його теж обробити. Може він в мене також заразився чимось. Ага, мені щось таке, наче на ньому, дівчата, також кліщ. То я не бачила, але на молодих листках ніби й немає. На старих. Може, його кліщ їсть, а я просто не бачила. Хм. Не знаю. Бо щось мені таке, наче його оце кліщ їсть. Зараз також в мене там залишився актелік, пробую його обробити і також від кліща. Тому що щось в мене такі є підозри, що мені наче його їсть кліщ. Ну, ось так. Ось так, друзі, вийшов такий антуріум. Будемо його рятувати. Зараз оброблю від кліща. Запакую пакетик, воно нічого страшного. І будемо за ним спостерігати. Тому ось така посадочка коротенька в нас вийшла, друзі. На все добре, зустрінемося. До побачення.